якщо хочемо бути улюбленими учнями Ісуса. Роздуми над Словом Божим на свято святого Йоана Апостола. Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро й інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. І, нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. І він увійшов до гробниці й побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов й інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Також і ми будемо учнями, яких любив Ісус, мірою того, як будемо вподібнюватися до апостола Йоана у трьох його вимірах. По-перше, він залишився при Ісусі навіть на Голгофі. По-друге, прийняв його матір Марію як свою власну матір. По-третє, його єдність з Ісусом відображає єдність Ісуса з його предвічним Отцем. Євангеліє передає це з допомогою тієї подробиці, що під час останньої вечері Йоанн спочивав на грудях Ісуса. Вже давно помічено, що це формулювання становить кальку з останнього речення прологу четвертого Євангелія, як однороджений син перебуває на лоні Отця. Сьогоднішнє Євангеліє підтверджує написане в інших святих книгах, що серед апостолів Господь першим свідком свого Воскресіння вибрав саме Петра.
Разом із цим знайдемо в цьому уривку четверту рису апостола Йоана, яку варто наслідувати, якщо хочемо бути улюбленими учнями Ісуса. Йоанн не шукав самоутвердження, не боявся відсторонитися в тінь. Йому було достатньо того, що в ньому жила любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.